Тема відео: Північна Америка. Географічне положення, історія відкриття та освоєння. Природа і географія Північної Америки дуже цікава та різноманітна. Цікавим був і процес заселення даного материка. На материку знаходиться одна з найпотужніших гірських систем Землі. Також тут був заснований перший у світі національний парк, заснований 1 березня 1872 року. За своєю площею з островами Північна Америка сягає 24 мільйонів кілометрів квадратних. Північна Америка посідає третє місце серед континентів планети. На відміну від інших материків, Північна Америка повністю лежить в північній півкулі. Найпівнічніша точка континенту перебуває в арктичному поясі – це мис Мерчісон. Крайня південна точка Америки розташована в субекваторіальному поясі – це мис Мар'ято. Північну окраїну материка омивають холодні води Північного Льодовитого океану. А південна окраїна цього континенту не знає ані снігу, ані криги. Північна Америка за формою нагадує трикутник, адже її південна частина вужча, ніж північна. Тут на півночі материк має найбільшу протяжність із заходу на схід – близько 6 тисяч кілометрів, а на крайньому півдні вона становить менше, ніж 100 кілометрів. Крайня східна точка материка – мис Принца Уельського. Крайня східна точка материка – мис Сент-Чарльз, який розташований на найбільшому в Північній Америці півострові Лабрадор. Більша частина материка перебуває в полярних і помірних широтах. Південну вузьку частину материка, що розміщена в тропічних широтах, називають Центральною Америкою. До її складу входять також Центральноамериканські острови або Вест-Індія. Це Великі Антильські острови, Куба, Гаїті, Ямайка та Малі Антильські острови. На півночі знаходиться найбільший у світі острів Гренландія. На захід від нього велика група островів. Це канадський арктичний архіпелаг, що є одним з найбільших на планеті. На сході материка розташований острів Ньюфаундленд. З півночі та півдня материка утворилися дві великі затоки. Одну з них, Гудзонову, іноді називають льодовим мішком, оскільки вона більшу частину року вкрита кригою. Води другої, Мексиканської затоки, навпаки, цілорічно дуже теплі. Обидві затоки сприяють проникненню далеко вглиб континенту з півночі арктичних, а з півдня тропічних водних і повітряних мас. Ще дві великі затоки є біля берегів Тихого океану. Це Аляска, що на північному заході материка, і Каліфорнійська на південному заході. Крім заток, береги материка мають численні великі півострови – Каліфорнія, Аляска в Тихому океані, а також Флорида і Юкатан, що в Атлантичному океані. Істотно впливають на природу Північної Америки й морські течії, що омивають її береги.
Порізаність берегів Північної Америки сприяла виникненню тут численних морських портів. Особливо важливе значення для морських судноплавств має Панамський канал, який відокремлює материк від Південної Америки. Берингова протока відділяє Північну Америку від Євразії, з народами якої тісно пов'язана історія відкриття та освоєння і заселення материка. Міфи корінного населення стверджують, що люди проживали на цих територіях ще від створення світу. В наукових колах хронологія та маршрути заселення континенту є предметом поточних досліджень та дискусій. Традиційна теорія стверджує, що перші мігранти прийшли близько 25-11 тисяч років тому з Азії через Берингію, що тоді з'єднувала Сибір та сучасну Аляску. Здебільшого науковці погоджуються, що корінне населення обох Америк походить з Центральної Азії, а його розселення континентом відбувалося в кінці останнього льодовикового періоду, близько 13 тисяч років тому. Першими відкривачами Північної Америки стали нормани – вікінги. В Канаді знайдено поселення вікінгів тисячолітньої давнини – городище Ле-Анс-о-Медоуз, що свідчить про те, що вікінги добралися до Північної Америки задовго до першого плавання Христофора Колумба. Сучасні науковці неодноразово знаходили поселення вікінгів на території Північної Америки. За висновками науковців, дані поселення були засновані за декілька століть до народження Христофора Колумба. Так, одне з таких поселень було засновано на острові Ньюфаундленд, де вікінги жили у 1021 році. У сагах вікінгів зберіглася назва цього континенту, як вони його називали, Вінланд, тобто виноградна земля. Із саг нам відомо, що першим вікінгом, який плавав Північну Америку, був Лейф Еріксон. У 1887 році в Бостоні Лейфу Еріксону поставили пам'ятник. Щороку 9 жовтня в США відбувається День Еріксона. Активно освоювати новий світ європейці почали з кінця 15 століття, після плавання Христофора Колумба у 1492 році до Нового світу. Після Колумба до Америки рушили численні експедиції з різних європейських країн, і в подальшому цей період історії буде названо періодом великих географічних відкриттів. Також слід додати, що наприкінці 15 століття італієць Джон Кабот відкрив острів Ньюфаундленд. У середині 16 століття французька експедиція досягла затоки Святого Лаврентія і увійшла в гирло річки з такою самою назвою. На узбережжі було засноване поселення, яке називали Канадою. Англійці Джон Девіс у 16-му, Генрі Гудзон, Вільям Баффін у 17 столітті, Олександр Маккензі у 18-му, данець за походженням Вітус Берінг і наш співвітчизник Олексій Чириков у 18 столітті та інші продовжили дослідження північної частини материка.
Цікавий момент. Навіть через 200 років після відкриття Христофором Колумбом Америки вона все ще залишалася загадковою. Оскільки в північні широти ніхто не заходив, підняв цю завісу над таємничими землями український Колумб, наш співвітчизник Олексій Чириков, який перший в історії склав опис північно-західних берегів Америки і наніс їх на карту, яка вражала своєю точністю мореплавців багатьох наступних десятиліть.